На Рівненщині чоловік застрелив свою колишню дружину. Подія сталася у селі Сівки Березнівського району. Жінці було тридцять шість років, чоловіку сорок три. Петро з Оленою розлучилися, однак проживали в одному будинку та спільно виховували дванадцятирічного сина. Суперечка, яка виникла між подружжям того дня, мала фатальний фінал.
На ґрунті, мабуть, сімейної сварки, тому що в квітні місяці зареєстрований факт насильства в сім'ї, він, бувший чоловік, двадцять сьомого квітня, якщо я не помиляюсь, теж скоїв насильство в сім'ї. І сьогодні в шість тридцять знайшли труп його бувшої дружини, з якою він сім років як розлучений, у полі з вогнепальним пораненням.
Події розвивалися на присадибній ділянці. Чоловік з мисливської рушниці, яку, до речі, зберігав незаконно, здійснив постріл у спину своїй колишній дружині. Людина померла. Чоловік з місця події втік. Втім, ненадовго. Пізно ввечері правоохоронці затримали озброєного зловмисника на одній з вулиць села. На даний час він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Наразі відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правопорушення кваліфіковано за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Вбивство», яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.